Яке масло найякісніше? Частина друга. Перевіряємо трьома методами: холодом, теплом та йодом. Це все масло у мене лежало у морозильці, і воно повністю замерше. Перший метод заключається у тому, що на нього треба натиснути пальцем. І якщо не буде таких вм'ятин, то масло. Почнемо з першого, з ось цим гарним хлопчиком. Робиться воно у місті Первомайськ, Миколаївська область. Запах хороший, тицяємо. Ну, дивіться, трошки така впадина є. Смак. На смак, до речі, дуже хороше. Друге масло Тульчинка. Виробник місто Тульчин, Вінницька область. Потицяли пальцем. Ну, от бачите, тут вм'ятин немає. Смак. Нормашка. Наступне масло Славія. Місто Яготин, Київська область. Теж нормально. Не таке насичене по смаку, як Тульчинка. Тульчинка мені більше всього поки подобається. Далі ось таке біле масло. Я собі таке завжди беру. Село Білоцерківка, Полтавська область. Ого, нормально. Смак, <laughs> я його знаю. І смак мені його подобається. Далі масло ферма ось таке. Виробник теж Тульчин, ця Вінницька область. Це зовсім... Ого, це як кремінь. Смак дуже схожий на цей. Organic Butter. Органічне масло. Місто Баравінка, Житомирська область. А воно органічно, тому що тут у складі вершки пастеризовані з коров'ячого незбираного органічного молока. Не включила другий телефон, знімаю туди, показую. Молодець я. Теж як камінюка. І на смак нічого. Далі беру молокію. Всі дуже його хвалили у відео, мені стало цікаво, що тут у нас. Виробник у нас місто Тернопіль. Трошки є впадини, але не знаю. Смак хороший. Далі беремо ось такий фаворит. Теж казали, що дуже воно хороше. Ну де виробник? Мене зараз масло все розтане. Блін, коротше. Теж добре. Смак звичайний. Закордонне масло із Франції, дивіться, ось таке. Норм. Ну, по смаку не дуже від нашого відрізняється, але теж смачне. Наступне я взяла ось таке натуральне масло, це на базарі я його взяла. Виробник місто Гайсин, Вінницька область. Це якби більше до домашнього вони себе позиціонують. Нормально. А от смак, мені здається, ось цього краще, ніж оте все. І останнє це у нас не масло, а продукт рослинно-вершковий. Сім єшок, пальмова олія, тому буде дуже цікаво ще перевірити, як воно себе буде поводити у нашому експерименті. Трошки м'якіше воно по структурі, ніж інші. Ой, щось мені страшно його їсти.
Дуже відчувається велика різниця. От як спробуєш такі масла, і це різниця дуже відчутна. Тепер, люди, перевіряємо їх кип'ятком. Дивіться, у мене є тут одинадцять стаканчиків, і в кожен стаканчик я зараз буду класти по шматку масла. Тепер заливаємо все наше масло кип'яточком. Ух! Я надіюся, в мене стакани не тріснуть. І дамо йому так постояти десь півгодинки. Додала, що я сюди в свою експертизу масло від Рошену, бо у попередньому відео там на нього таке гнали, що одна хімоза. І я хочу ось цим методом теж його перевірити, щоб уже дійсно впевнитися, чи це хімоза, чи не хімоза. Подивимось. Пройшло десь хвилин двадцять, і я вже бачу результати кожного масла, тому дивіться, це ось таке біле, яке я завжди купую собі. Мені воно подобається. Чому? Тому що водичка стала біла, майже схожа на молочко, це дуже добре, якщо біла. І зверху дуже гарний такий шар жовтенького жиру. Organic Milk, оце, теж його хвалили. Це іще краще, ніж те біле, тому що тут просто колір білосніжний, як молоко. І зверху теж дуже все класно розтало, все супер. Далі у нас іде Рошен. Тут теж водичка біла, але зверху, бачите, тут у нас трошки є так, якась пінка така наче. Якщо, от, наприклад, у цьому у біле масло зовсім немає, тут теж трошки є, і в Рошені є от така пінка. Славія масло. Уже видно, що тут вода не така біленька, на жаль. Вона така більш до прозорої. І бачимо, що теж тут дуже багато піни. За французьке масло я взагалі мовчу. Воно було найдорожче в метро, блін. І ви подивіться, будь ласка, на ось цю воду. <laughs> Вона майже прозора. І так само, дивіться, такі сліди тут якісь стрьомні <laughs> в ньому. Я в шоці, люди. От подивіться на оте і подивіться на це. <laughs> Це жесть якась просто. Наступне фаворит. Теж дуже хотіла його побачити. Фаворит мене теж порадував. Дивіться, яка гарненька водичка біла. І тут дуже гарний у нас вершечок, без всякої пінки і так далі. Далі тульчинка. Тульчинка мене не дуже порадувала, бо дивіться, наприклад, якщо зрівняти його з фаворитом, то вода дуже така прозора. Хоча от вершечок у нас такий більш-менш нічого. Далі хлопчик-красавчик ось цей у нас теж біле, тут все гарненько. Прекрасне масло. Хоча я тільки додивилася, що тут всього сімдесят три відсотки жиру. Аби було вісімдесят два і п'ять, то взагалі було б супер-пупер. Тому на оцю жирність результат просто супер. Далі у нас іде масло ферма. Ось дивіться, так само. По кольорам все прекрасно, зверху теж все добре. Останній ряд — це масло, яке я купила на базарі.
Типу, як під домашнє. Теж дуже гарний молочний колір. Зверху у нас гарний жовтий шар. Наступне молокія. Не дарма всі хвалять молокію, тому що ви вже самі бачите, що тут, що тут відбувається з цим стаканом. На рівні з домашнім воно дуже навіть тут кращий білий колір, мені так здається. І дивимося на масло, те, що у нас не масло, те, що у нас рослинно-вершковий продукт. Тут, може, ви бачите чи не бачите, можна помітити, що воно, ось бачите, таким, воно не, не розплавилося. От дивіться, якщо в справжньому маслі воно все ось так однорідне, то у тому, що з, з пальмовим і з єшками, воно таке, бачите, неоднорідне і воно все отак. Ми зараз по декілька крапель йоду додаємо, трошки чекаємо і будемо дивитися, чи змінило наше масло свій колір. Отак. Ось так його гарненько все перемішаємо. Постояло моє масло п'ятнадцять хвилин і дивимось. Рошен. Дивіться, майже нічого не помінялося, все ок. Біле масло мене дуже порадувало, теж майже ніяких змін у ньому не, не, не сталося. Далі ось це Organic Milk. Трошки потемнів колір білий і пожовтіла верхушка. Перед йодом воно було навіть краще, ніж біле, а зараз, бачите, воно трошки потемніло. За оце французьке лайно я взагалі мовчу. Славія ось ця. Я би не сказала, що воно дуже змінило колір, тому йодом пройшов перевірку. Фаворит майже не змінив колір. Назва відповідає цьому маслу. Клас. Тульчинка, на жаль, не пройшов і цей тест. Ви подивіться, воно почорніло, так само воно прозоре. Тульчинку не беріть, на жаль. Наступний хлопчик зі згущенки. Прекрасний результат, мені подобається. Ферма. Теж доволі хороший результат, все мені сподобалось. Масло з базару теж витримало цю перевірку, все нормально. Молокія, як ви бачите, теж все прекрасно. Продукт рослинно-вершковий з пальмовим маслом. Тут нічого не змінилося, тут пожовтіло так дуже. Фіналісти нашого експерименту – це молокія, масло з ринку, Organic Milk, ферма, фаворит та біле масло. А тепер от треба, люди, вирішити, яке має найкращий колір. Мені здається, із цих всіх має темнуватий колір Organic Milk, тому ми його прибираємо. Теж мені здається, що ферма і фаворит мають більш темні відтінки, тому прибираємо. Ось ці три масла, мені здається, мають більш такий достойний вигляд. Але оскільки не кожен на базарі може купити таке масло, бо це я у Львові купувала, може не у кожного в місті є такий виробник. Лишаємо біле масло і молокію. Я навіть не знаю, яке із двох вибрати, чи молокію, чи біле масло, тому що вони дуже між собою схожі. Тому давайте ви пишіть у коментарях, яке вам краще.